Вибух у Львові, черги на кордоні та як тренуються полісмени. Про це й не лише дивіться за мить. Вітаємо вас. У Львові пролунав вибух біля квартири підприємця. Пакет зі сміттям вибухнув в одній з багатоповерхівок на Сихові. Поранення отримав 31-річний підприємець, повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Чоловіка з множинними осколковими пораненнями та рваною раною на обличчі госпіталізовано до 8-ї міської лікарні. Як кажуть правоохоронці, пакет з вибухівкою підклали під двері на четвертому поверсі біля квартири, яку орендував приватний підприємець. За попередніми даними слідства, вийшовши з квартири, чоловік побачив біля дверей два пакети зі сміттям. Коли він спробував відсунути їх ногою, пролунав вибух. Пошкоджені стіни загального коридору на поверсі та двері квартири. Постраждалий чоловік потребував оперативного втручання.
Після операції з ним буде проведено слідчі дії, допитаний. Ми будемо знати більш детально саме про момент вибуху. Попередньо з'ясовано, вибухотехніки проінформували про те, що була граната Ех-1, лимонка так звана. Це судячи з тих фрагментів, що вже вилучені ними під час огляду місця події.
В Червонограді чотирирічна дитина впала з восьмого поверху. Трапилася подія напередодні по обіді. Травмованого хлопчика шпиталізували, проте медикам не вдалося врятувати його життя. Правоохоронці встановили, що батьки залишили своїх дітей вдома без нагляду. Хлопчик вийшов на балкон і випав з вікна. За свідченням сусідів, батьки дитини зловживають алкогольними напоями і часто залишали дітей без нагляду. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання обмеження волі на термін від 2 до 5 років або позбавлення волі на такий же термін. Наразі триває досудове розслідування.
А от знаєте взагалі ту сім'ю, яка...
Ну, знаю, п'ють люди, та й все, що по них не видно. То на них подивитися, дітей кидали на произвол судьби, та й собі своїм удовольствием жили, можна так сказати, а за діти не дбали. Ну, я знаю, що хто думав, що хто з ну, та знали, що воно добром не кінчиться, бо лишали, ну, нині дітей таких маленьких лишати, і куди собі ходити, вони і тут лишали їх, і всюди лишали.
Від ранку на кордоні України і Польщі у восьми пунктах пропуску на Волинській та Львівських областях утворилися черги, в яких стоїть понад 1000 автомобілів. Про це повідомляє прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонслужби України.
Зокрема, у Львівській області 280 автівок стояли в черзі в пункті пропуску Рава-Руська, ще дві сотні на Угринові, у Шегинях 180 автівок. Найменше було у Смільниці – 30. За останньою інформацією, черги на кордонах трохи, але поменшали. Найбільше автівок звично у Раві-Руській – 270, найменше у Грушові. У Смільниці, згідно з повідомленням прикордонників, черги немає. Щоб підтримати та втішити. 21 дитина, батьки яких перебувають в зоні АТО, поїхали на відпочинок до міста Берегово. Звідти малюки на один день помандрують до Угорщини. Відпочинок триватиме майже тиждень. Програму перебування розробляли спеціально для дітей-героїв, аби ті не лише відпочили, а й оздоровилися.
Екскурсії, майстер-класи та пікнік. Організатори уже розписали кожну хвилину відпочинку дітлахів. Особливу увагу сконцентрують на реабілітації, в тому числі і психологічній.
Дітей дуже насичена програма. Один день вони їдуть на термальні води, вони їдуть на озеро. Це також така програма, де вони самі смажать собі картоплю, сало. Тобто організована йому такий виїзний пікнік, замок у Мукачево, також екскурсія по місті Берегово.
Окрім того, програма відпочинку передбачає одноденну поїздку до угорського міста Ніредьгаза. Там дітки відвідають зоопарк та розважатимуться в аквапарку. Малеча уже з нетерпінням чекає.
Веселих вражень і щирих посмішок.
Набратися там сил якихось, відпочити, подивитися, як живуть інші люди там за кордоном. Дуже цікаво.
Дев'ятирічна Валерія рік тому втратила на війні тата. Мама дівчинки радіє, що малеча трохи відвикне від звичних турбот та відпочине.
В тих поїздках діти між собою спілкуються і відпочивають. Дітям потрібен відпочинок. Перенесли такий стрес. І тобто дуже бажано, щоб таких було організацій побільше, хто таке влаштовує, і щоб побільше дітей запрошували.
За літній період відвідати Угорщину змогли майже сотня дітей-учасників російсько-української війни.
За сприянням добрих людей ми змогли десь дітям учасників АТО показати, що поки їх батьки воюють, захищають державу, з ними піклуються.
І попри те, що в Угорщині малеча буде лише день, всі дітки отримали безкоштовні візи на один рік. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
В серпні на Львівщину відпочивати та оздоровлюватися приїдуть діти з Луганщини. Яскраве дозвілля малюкам минулого тижня запропонували організувати очільники нашої області в межах угоди про співпрацю між регіонами.
Зустріч представників Львівської обласної ради та місцевих рад Львівщини з луганськими колегами не обмежилась обговоренням децентралізації чи спільних напрацювань в оборонній галузі. Оглянули делегати від Львівщини і стан закладів соціальної інфраструктури в регіоні. Зокрема, відвідали дитячий інтернат в Сєвєродонецьку, який, як відомо, був частково зруйнований в перший рік війни на сході України. Приїхали львів'яни до діток не з пустими руками, а привезли подарунок – сучасний дитячий майданчик.
Дуже вдячний. І уклін вам великий за ваші добрі серця.
Діти, які проживають на територіях, що були окуповані бойовиками, потребують психологічної реабілітації, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич. Саме тому вже до Дня Незалежності кількадесят дітлахів зі Сходу поїдуть на відпочинок до Львова.
Важливо, щоб майбутнє покоління, щоб наші діти, особливо діти зі сходу України, спілкувалися з дітьми з заходу України, з центру України, і щоб вони бачили спільно разом, яка велика, могутня, незалежна наша держава, і щоб ставали добрими патріотами і пам'ятали про свою історію, про українську культуру, знали українських пісень.
Від початку року діти зі сходу України приїжджали відпочивати на Львівщину вже тричі – на Різдво, Великдень, а також на військово-патріотичні змагання «Ігри нескорених».
Ремонтують дорогу. У зв'язку із цим на автотрасі Коровичі-Рогатин від міста Перемишляни до межі з Івано-Франківською областю рух автомобільного транспорту відбувається однією смугою, почергово у реверсному режимі. Ремонт автодороги протяжністю майже 30 кілометрів підрядна організація розпочала ще 30 липня, інформує прес-центр служби автомобільних доріг у Львівській області. На цій трасі зміцнять та влаштують асфальтобетонне покриття. Роботи проводять за рахунок надходжень до спеціального фонду обласного бюджету від митних платежів. До бюджетів усіх рівнів підприємствами Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства впродовж першого півріччя цього року було сплачено трохи більше 92 мільйонів гривень податків та платежів. Це на третину більше, аніж за аналогічний період минулого року. Питому частку складає рентна плата за спеціальне використовування лісових ресурсів. Місцеві ж бюджети Львівщини із податку з доходів фізичних осіб за перше півріччя цього року отримали більше 19 мільйонів гривень. Сплата лісовими підприємствами єдиного соціального внеску склала майже 25 мільйонів гривень.
Місцевий бюджет заплатили 31,8 мільйона гривень, що є вагомим показником при сьогоднішній ситуації в нашій державі. Зокрема, Жовківським лісгоспом було сплачено 6,8 мільйона гривень податків, з яких вагому частку становить це рентна плата, це податок з доходів фізичних осіб.
А для мешканців Залізничного району Львова запрацював центр надання адміністративних послуг. Розміщений він на вулиці Виговського, 32. У новому ЦНАПі можна подати звернення, записатися на прийом до чиновника, прописатися та вклеїти фотографію у паспорт. А із осені ще й можна буде оформити український чи закордонний паспорт. У нововідкритому центрі ввели експеримент. Відтепер процедура прописки чи виписки займе не більше 2 годин. Окрім того, там встановили термінали. Це дозволить оплачувати на місці.
Весь комплекс послуг, починаючи з реєстрації місця проживання, звернення до міської ради, запис на прийом до міського голови, до посадовців міської ради можна буде зробити тут. І також в центрі можуть вам порадити, як це зробити в електронному вигляді. Важливе доповнення до роботи центрів є те, що ми налагодили електронний сервіс. Якщо ви бажаєте попасти на прийом до адміністратора і визначити чітку годину свого прийому, ви записуєтеся через нашу сторінку міської ради і можете це зробити в електронному вигляді.
Впродовж 2 днів у Львові робили перепис безпритульних собак. Це потрібно для того, аби контролювати їхню кількість у місті. На пошуки тварин вийшло 30 волонтерів. Кожну безпритульну собаку вони фотографували та вказували її параметри, а також чи собака стерилізований. Усю інформацію фіксували в мобільному додатку або ж у спеціальній анкеті. Окрім безпритульних, волонтери також вказували власницьких псів із нашийниками. Якщо ж їхня кількість перевищуватиме кількість безпритульних, тоді ЛКП «Лев» проводитиме соціальну роботу із недобросовісними власниками, які відпускають тварин гуляти самотужки. Такий перепис у Львові робили й минулоріч. Тоді волонтери виявили 600 безпритульних собак.
Щоб вирішити питання безпритульних тварин, зменшення їх чисельності гуманними методами, першим кроком це є підрахунок. Тобто, щоб працювати з проблемою якоюсь, треба знати її масштаб. Підрахувавши точну кількість тварин, комунальне підприємство чи місто може собі формувати бюджет, тобто скільки коштів треба буде на стерилізацію, на вакцинацію.
А сьогодні, 4 серпня, Україна вперше відзначає День національної поліції, а львівські поліціянти тим часом навчаються японському бойовому мистецтву. Проект для України новий, базовий курс вже завершили перші 40 поліцейських. Ті, хто успішно склав іспит, разом з професійними інструкторами навчатимуть колег в інших містах.
Як і в повсякденній роботі, чоловіки та жінки тренуються пліч-опліч, оскільки різниці у техніці немає. Кажуть, ніхто нікого не шкодує, викладаються як можуть.
Основна різниця – те, що до хлопця треба прикладати більше сил. Але враховуючи, що на вулиці ми маємо справу з чоловічою статі, відповідно, нам воно більш потрібно.
Вивчені прийоми копи вже встигли випробувати на роботі. Кажуть, нові знання допомагають вправніше затримувати порушників.
Якщо не кожної зміни, то через зміну застосовуються якісь прийоми з Національної системи поліцейського контролю до різного абсолютно контингенту. Ну, в основному це люди на підпитку, які поводять себе не зовсім, скажімо так, адекватно.
Національну систему поліцейського контролю для поліціантів розробили майстри японських бойових мистецтв. Навчання складається з двох курсів – базового та поглибленого, кожен тривалістю у 3 місяці.
Поліцейські вчаться як якимось анатомічним, фізіологічним здібностям людини. Вони вчаться використовувати своє тіло. Окрім того, вони піднімають так само свій фізичний рівень, тому що він є, на жаль, різний.
По завершенню курсів поліціянти складатимуть іспит. Таким чином матимуть змогу отримати звання спеціаліста та інструктора. Проект будуть реалізовувати завдяки підтримці спонсорів.
Протягом 3 місяців цей проект був пілотним, і Львівська обласна державна адміністрація зініціювала продовження цього проекту вже офіційно. Це буде перший проект офіційний в Україні.
До поглибленого курсу перші 40 поліцейських візьмуться вже цієї осені. Частина з них навчатиме бойовому мистецтву колег з інших міст України. Ірина Кононець, Олег Максимів. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.
Церква стала свобідною. От довгий час, як Україна була в неволі, так само і церква була переслідувана. І напевно, що незалежність України – це є знак також відродження церкви. От, і сьогодні церква старається все-таки жити з народом, бути з народом, переживати з народом і терпіти з народом. І ті обставини, які переживає наша країна, у всіх цих обставинах церква старається бути поруч наших військовослужбовців, захисників, бути для них захистом.